Пропустили на Устилузі. Польські митники затримали партію бурштину. Вор в законі та смотрящому оголосили підозри. На Волині судять голову громади. Завдяки благодійникам діти стають мультиплікаторами. Час новин на телеканалі Аверс. Про головні події на цю пору дізнавайтесь у випуску «На часі». Вітаю! Поклав своє життя за Україну мешканець села Княгининок Володимир Олійник. Волинянин був призваний на військову службу по мобілізації вісімнадцятого липня. Солдат загинув двадцятого березня в районі населеного пункту Вугледар Донецької області. Щирі співчуття рідним та близьким. У Рожищенську громаду знову надійшла сумна звістка, підтвердили загибель жителя села Переспа Арсена Заруцького, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Про це повідомили в Рожищенській міській раді. За офіційними даними, солдат Арсен Заруцький загинув в боротьбі з російським агресором наприкінці грудня минулого року поблизу Соледара Донецької області. Без батька залишився малолітній син. У громаді оголошено жалобу. Про час і місце поховання героя повідомлять згодом. Смертельна аварія в Торчині. Сьогодні в післяобідню пору автомобіль «Шкода» зіткнувся з мотоциклом. сорокарічний водій двоколісного, місцевий мешканець, загинув. Від удару автомобіль викинуло на людські городи. За кермом легковика перебувала жінка. Брат загиблого підозрює, що справу хочуть зам'яти. Спецрепортаж від моїх колег вже у наступному випуску. На Волинській митниці пропустили майже сорок кілограмів бурштину. Сонячний камінь у легковому авто виявили по той бік кордону польські митники. Інцидент стався на пункті Устилуг-Зосін. Люблінська регіональна податкова адміністрація зазначає, що водій позаховував бурштин під запасним колесом у сидіннях та бокових порожнинах багажника. Деякі камінці вагою досягали п'ятсот грамів. Вартість виявленого бурштину поляки оцінили приблизно у чотири мільйона гривень. На Волинській митниці повідомляють, що за цим фактом уже розпочали службове розслідування. За попередніми даними, автомобіль з бурштином перетнув кордон в ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте березня.
Ми ще вчора, коли побачили це відео польських колег, розпочали службову перевірку. Виявилося, що це відео з'явилося двадцять другого числа, але за попередніми нашими даними сам факт перетину кордону легковиком з тим вантажем відбувався ще в ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте березня. В рамках вже службового розслідування, яке призначене, будемо збирати інформацію. Ну, поки що станом за день, що ми зрозуміли, що це було трохи раніше, уточнюємо, власне, легковий автомобіль, яким це було зроблено. Вже бачимо, що там їхала родина. За попередніми даними там були неповнолітні діти, ну, але так чи інакше ми збираємо інформацію, в тому числі сподіваємося на допомогу з польської сторони для того, щоб зрозуміти, як і що трапилося. Ну і, власне, після завершення перевірки службової будемо говорити далі про висновки.
Схеми переправлення військовозобов'язаних за кордон викрили співробітники військової контррозвідки ес бе у у Запоріжжі, на Вінниччині, в Дніпрі, на Кіровоградщині. Ділки пропонували військовозобов'язаним виїхати за кордон на підставі фіктивних документів або в обхід пропускних пунктів. Вартість таких послуг становила від двох до майже чотирнадцяти тисяч доларів. Сума залежала від регіону проживання клієнта і терміновості втечі. Ці схеми діяли у Волинській, Закарпатській, Одеській та Чернівецькій областях. Для цього зловмисники вносили недостовірні відомості до системи «Шлях». Таких фактів виявили десять. Наразі фігурантам повідомили про підозру. Виготовляли і збували фальсифікований алкоголь. На Волині повідомили про підозру учасникам злочинної групи. Незаконне виробництво організував сорокадворічний житель Луцька. Ще двоє чоловіків йому допомагали. Як повідомляють правоохоронці, ділки облаштували цех, у якому змішували спирт з водою. Аби алкоголь мав товарний вигляд, додавали барвники та смакові домішки. Алкоголь розливали в пляшки, клеїли етикетки з логотипами українських виробників та збували гуртом і вроздріб. Ділків викрили наприкінці минулого року.
Правоохоронці викрили одного зі спільників під час спроби реалізувати чергову партію фальсифікованої продукції. Тоді ж поліцейські провели чотирнадцять обшуків за місцями виготовлення алкоголю та проживання фігурантів. В ході заходів вилучили близько двох тисяч шестисот літрів спирту, майже тисячу сімсот літрів готової до збуту продукції та дві тисячі шістсот пачок контрафактних цигарок. Також було вилучено два автомобілі та шістдесят вісім тисяч гривень. Орієнтовна вартість вилученого майна становила два мільйони гривень, а вартість вилучених підакцизних товарів – близько п'ятисот тридцяти тисяч гривень.
На Волині судять очільника Сошичненської громади. Той нібито навиписував премії своїм родичам. На нього склали більше двадцяти протоколів. Чи законною є щедрість голови громади, нині розбирається суд.
Перше засідання у справі щодо голови Сошичненської громади, яке відбулося сімнадцятого березня, відкладають, бо він не з'явився до суду. Вирішують повторно надіслати йому повістки. На цей раз поштою і не лише за місцем роботи, але й додому.
Відкласти розгляд е, справ про адміністративні правопорушення, повторно повідомити Голосюка Ігоря Васильовича про час, дату та місце розгляду судових справ шляхом надіслання йому судових повісток поштовим зв'язком.
Голову Сошичненської громади Ігоря Волосюка звинувачують у порушенні вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Якщо максимально просто, то очільник громади нібито виписував премії своїм родичам. Поспілкуватися телефоном з ним не вдалося. Не відповідає. На наші смс-повідомлення та повідомлення у месенджерах на момент виходу репортажу до ефіру він теж не відповів. Депутат Сошичненської громади Віктор Семенюк нам підтверджує, що справа, яка розглядається в суді щодо голови, дійсно пов'язана з преміями, які виписував очільник громади своїм родичам.
Голова е, під час війни своїм родичам видавав премії, своїй родині видавав премії, там двадцять чотири протоколи на нього складено по корупції.
Коментуючи справу проти голови громади, зазначає і ще один момент. Каже, що в жовтні минулого року депутати громади проголосували за виділення грошей місцевим військовим, але рішення по цій пори не виконане.
На сесії ми прийняли рішення до Дня козацтва виділити, привітати всіх військовослужбовців з нашої громади, і виділити їм по тисячу гривень всього-навсього. Ну, є рішення сесії, воно не виконане на даний момент, не знаю, там поліція займається ним, хто його знає, не знаю. Ну, така специфічна ситуація. Якщо співставити з цим, то отакого, військовослужбовцям грошей немає, а для родичів, для премії є. Якось так.
Не беремося стверджувати, але судова практика така, що зазвичай за преміювання родичів посадовці отримують невеликий штраф. Ось, наприклад, директора Ківерцівського ліцею суд першої інстанції Оштрафував на три тисячі чотириста гривень за те, що виписував премії дружині і матері, які працюють в цьому ж навчальному закладі. Премій у цьому випадку чоловік навиписував родичам на двадцять чотири тисячі гривень, а штрафу сплатить трохи більше трьох. Схожа ситуація була з директоркою одного з нововолинських ліцеїв. За преміювання чоловіка і рідної сестри вона отримала майже сім тисяч гривень штрафу, хоча премій понавиписувала на суму у два рази більшу. Ну а колишній заступник міського голови Нововолинська свого часу отримав штраф три тисячі чотириста гривень за те, що преміював двоюрідну сестру. Тож штраф за преміювання родичів не є таким великим. Це робити практично вигідно. Єдине, що тебе визнають винним у порушенні, і у разі наявності совісті може бути соромно перед людьми. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
На Волині вору в законі та смотрящому за Маневицькою колонією оголосили підозри. Як повідомляє Нацполіція України, останній в телефонному режимі організував злочинне зібрання за участю лідера злочинного світу та засуджених з певними статусами у кримінальному світі. На сходці вор в законі виступив у ролі так званого судді та вирішив конфлікт, який виник між її учасниками. За її результатами прийняли рішення не наділяти певним статусом особу та заборонити їй брати участь у справах. двадцять першого березня слідчі слідчого управління обласної поліції заочно повідомили підозру підсанкційному вору в законі на прізвисько Дато Ланчхутський за участь у так званій сходці. Підозру одержав і так званий смотрящий за колонією та чорним общаком. Йому інкримінують організацію та участь у злочинному зібранні. Проводяться подальші заходи для збору доказової бази та притягнення до відповідальності інших осіб, які брали участь у цих зібраннях. Вже сьогодні бізнесмени нашого міста та й усього регіону, а також ті люди, які лише планують відкрити власну справу, можуть одержати безкоштовну консультацію з приводу підприємницької діяльності. Увага, в Луцьку відкрили офіс «Дія Бізнес». Цей суперпередовий проект є національним і вже стартував у різних регіонах. Окрім того, такий офіс відкрили навіть у Варшаві. Так що українські бізнесмени можуть проконсультуватися і там.
Дія бізнес – це всеукраїнський національний проект із розвитку підприємництва та експорту, який був ініційований Міністерством цифрової трансформації України у лютому дві тисячі двадцятого року. А вже у травні дві тисячі двадцять першого року проект реалізується Міністерством цифрової трансформації спільно з Офісом розвитку підприємництва та експорту. По Україні офісів «Дія бізнес» є тринадцять. Один з таких навіть запустили у Варшаві. Ця прекрасна інновація врешті стартувала і на Волині. двадцять першого березня відбулося офіційне відкриття.
Офіс «Дія Бізнес Луцьк» знаходиться в центрі міста в новенькому приміщенні. Тут на вас чекають консультанти чи то пак хелпери, які, по ідеї, мають допомагати вам розпочати свій бізнес або ж розвинути уже існуючий. Що ж можуть тут запропонувати, спробували зрозуміти і ми. Бо ж розвиток бізнесу в Україні, особливо у період війни, тема дуже актуальна і болюча.
Дивіться, Центр підтримки підприємців «Дія бізнес» у Луцьку ініційований Міністерством цифрової трансформації та Офісу з розвитку підприємництва і експорту за сприяння Волинської військової, Волинської обласної військової адміністрації та за підтримки партнерів ай ті-компаній «Ідейл», «Редизайн», «Укрсиббанк» та «Мастеркард».
Угу.
Тому е, це не фінансується з державного бюджету і це все за підтримки наших партнерів.
Я зрозуміла, як оформлені ваші працівники, на, на яку саме компанію? Ну, ви як оформлені, на яку компанію? Ну, ви на Дія Бізнес Луцьк оформлені, чи на Ідейл оформлені, чи в адміністрації? От місце вашої роботи конкретно, по документах.
Неприбуткова громадська організація.
Тобто неприбуткова громадська організація, ви тут зарплату не отримуєте чи як?
Ще поки що не отримували.
Ну, поки що, але ж ви тут... Тобто ви офіційно не оформлені як працівник?
Я м, не можу вам відповісти на це запитання.
Це Алла Бабік, вона керівниця «Дія Бізнес Луцьк», структури, яка фактично створена для консультацій щодо ведення підприємницької діяльності. Питання щодо її працевлаштування та працевлаштування інших працівників «Дії Бізнес» загнало Аллу Бабік в ступор. Каже, що працює на неприбутковій громадській організації, а на якій не каже. Працює цілий офіс, набрали працівників, п'ять людей працює, зробили ремонт, якби дороговартісний, оренда приміщення.
Я ж вам пояснюю, що ремонт – це за підтримки наших партнерів.
Тобто, а ви працюєте як? На якій посаді ви працюєте? Ви директор? Чого? Підприємства?
Я керівник центру «Дія бізнес» у Луцьку.
Це підприємство? Чи громадська організація? Ну, я вас запитую дуже просте питання. От ви ж будете консультувати людей з бізнесу. Це фактично і є такий бізнес-центр. Ви працюєте на підприємстві чи як? Ви мене розумієте, що я вас запитую?
Так, я вас розумію.
То де ви працюєте?
А це хелпер Тетяна Акперова. Ця дівчина тут консультує з питань бізнесу.
Моя роль і мета, якби головна ціль в цьому проєкті – надавати первинну консультацію людям, які реєструються в нас на сайті в особистому, через особистий кабінет. Первинна консультація триває до тридцяти хвилин. Моє головне завдання – випитати роль людини, ким вона от хоче бути – підприємцем, ФОПом, ТОВ, що їй потрібно.
А конкретніше.
Наприклад, я хочу зареєструватися підприємцем і потім зареєструвати, до прикладу, підприємство. От підприємство, як зареєструвати саме?
І тут головне, що дуже часто не чують люди. Я надаю первинну консультацію, людині формую підсказки. Далі людини є можливість ознайомитися з цими матеріалами повністю на всіх порталах офіційних, або ж зареєструватись до вузькопрофільних спеціалістів, які безкоштовно проконсультують в юридичному полі.
А що ж потрібно вміти, щоб консультувати бізнесменів?
А ви самі бізнесом займалися?
Я не була бізнесменом, але я працювала в ресторанній галузі, тому от,
А ким?
Я працювала ще давно від офіціанта до адміністратора і до керуючого.
Про те, наскільки консультантка Тетяна Акперова обізнана у сфері бізнесу, з розмови судити тяжко. Детальніше про цю хелперку нам розкаже її Інстаграм, Тікток та Фейсбук. Там вона дуже активна.
Все вроді в мене охуєнно в цій житті, но є одне но. Приходиться работать. Як би мені хотілося, щоб я ні в цій житті вообще не робив.
Видання «Таблоїд» називає Тетяну Акперову дівчиною з душею єдинорога.
In a program I did a Weird Weekends episode about rap.
Can you remember any of the rap that you did?
My money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle.
А ось ще одна працівниця офісу «Бізнес Дія Луцьк» Людмила Мещерякова. В інстаграмі дівчина підписана як нумеролог. До речі, вона може професійно проконсультувати вас з приводу чакр, чакроаналізу та матриці долі.
Для мене взагалі немає сумнівів у наявності вищих сил. Я в це вірю безумовно, оскільки в мене дуже висока енергія знаходиться на чакрі аджна.
Зазначимо, у центрі «Бізнес Дія Луцьк» пропонують отримати наступні послуги: безоплатні консультації, відвідувати бізнес-події та навчатися шукати інвесторів і однодумців, займатися з іншими підприємцями, тестувати продукти на поп-уп локації перед виходом на ринок. З останнього ця полиця, ми підозрюємо, є та сама поп-уп локація.
Ви взагалі тут на якусь компанію оформлялися, бо ваш директор каже, що це громадська організація.
Так, громадська організація.
Тобто ви на роботі в громадській організації.
Так.
Як вона називається, повну назву?
Ви брали коментар нашого керівника, я думаю, вона вам все відповіла.
Ну, тобто повну назву, будь ласка, вашої компанії, в якій ви працюєте.
Дія бізнес у місті Луцьку.
Це громадська організація?
Ні.
Почекайте, ви розповідаєте людям про бізнес. Ви консультуєте людей про бізнесові питання?
Звичайно, ще у нас зараз є консультант, який надає відповіді на ці питання.
Ага, ну фактично цей консультант має десь працювати, має сплачувати податок. Ви ж по бізнесу людей консультуєте.
Ви спілкувалися з моєю керівницею?
Ну, спілкувалися.
Я можу щось ще сказати, окрім того, що вона знає?
Нарешті, після довгої мовчанки директорка бізнес-дії спочатку кудись побігла, а потім таки пригадала, чи може когось перепитала назву громадської організації, яку очолює.
Давайте я скажу. Ми оформлені громадську організацію, неприбуткову Digital Vector.
Угу. Угу.
І е, туди заходять донати, благодійні внески.
Угу. Ага, ви громадська організація, сюди заходять донати. Як воно взагалі оподатковуються ці донати і...
Вам краще це взяти коментар наших засновників, <clears throat> які оплачують, які...
А чому не вас? Ну, це Дія бізнес Луцьк. Ви консультуєте людей з бізнесових питань. Які донати? Чому не вас?
Поцікавтеся, як працює франшиза «Дія бізнесу», я ж вам говорила вчора.
Я цікавлюся, я прийшла, хочу дізнатися. Людина не може пояснити, де вона працює.
А ви вивчали платформу «Дія бізнесу»?
Причому тут платформа? Я прийшла до вас і питаю, як працевлаштована людина.
Ну, ви розумієте, як працює?
Одна людина працевлаштована, інша.
Дія – це державний проект, розроблений Міністерством цифрової держави в Україні. Дія бізнес – фактично франшиза державної дії. Як же ж ці панянки працевлаштовані і хто в час війни готовий оплачувати це гарне приміщення, кавовий апарат, техніку, ремонт і, зрештою, зарплати хелперок? Але це нічого, що ці дівчата не знають, де працюють і де реєструються ФОПи. Зате тут є хелперки, які вміють ось таке і ось таке. Радості бізнесменам, які прийдуть сюди по допомогу, просто не буде меж. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Створювати справжні мультики юні лучани та переселенці вчаться у бібліотеці. А можливо, це завдяки сучасним матеріалам від благодійників. Як оживити легенди про Луцьк власними руками за допомогою пластиліну? Далі у сюжеті.
Відволіктись від війни, розвинути творчі здібності та поспілкуватись із однолітками. Юні лучани та діти, які від початку повномасштабного вторгнення окупантів приїхали на Volyn із інших міст, зібрались в одній із бібліотек Луцька, щоб взяти участь у майстер-класі із мульттерапії. Спочатку послухали легенду про обласний центр Волині, ну а потім із пластиліну виліпили її героїв. Восьмирічний Андрій із легендарної Чорнобаївки. Хлопчик із натхненням виліпив корабель, який захищає Україну від ворогів. Скажи, що ти ліпиш зараз?
Я корабель. Военный.
Військовий, так?
Да.
А чому саме корабель?
Ну, просто я люблю.
Юний лучанин Ілля самостійно зліпив із пластиліну цілу композицію. Хлопець каже, тема з човнами та водним царством йому близька, бо полюбляє риболовлю.
Ліплю, щоб ну, цей хлопець типу, ловить рибу сачком тим. Ліпити люблю, ну, але більше люблю рибалку.
Трішки фантазії, і кожен учасник майстер-класу виліпив один із елементів легенди, і історія ожила у мультфільмі. Працівники бібліотеки розповідають, такі майстер-класи були б неможливими без підтримки благодійників, які надали і матеріали для мульттерапії, і книги, за мотивами яких оживають історії.
Дякую фонду Ігоря Палиці за підтримку нашого проекту «Мульттерапія», тому що завдяки такій підтримці ми маємо і пластилін для виготовлення наших мультгероїв, і от отримуємо такі книги чудові, по яких ми і можемо творити різні мультісторії.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом не втомлюється допомагати найменшим українцям із початку повномасштабного вторгнення, бо ж діти потребують відволікатись від переживань, і різноманітні майстер-класи цьому сприяють.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом підтримує проект мульттерапії, підтримує загалом бібліотеки, подарувала їм книги, допомагаємо з матеріалами для таких майстер-класів. Діти дуже охоче йдуть на заняття з мульттерапії, адже їм надзвичайно цікаво і не лише читати книги, а й створювати мультики власними руками і бути залученими в цей процес, розуміти, як власне ці мультики створюються. Це допомагає їм поширити їхні такі знання і бажання читати, а також загалом сприяє їхньому розвитку.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
З підсумковим випуском новин дня побачимось вже о двадцятій. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями в країні, області та місті, аби ви дізнавались про них першими. У студії працювала Юлія Остапович. Мирного вам продовження вечора і до зустрічі в ефірі. двадцять четвертого березня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме похмура погода, місцями з опадами. На заході похмуро, вночі від плюс семи до плюс десяти градусів, вдень від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. На сході мінлива хмарність, температура нічної пори від семи до десяти градусів тепла, вдень від сімнадцяти до вісімнадцяти градусів вище нуля. На півночі місцями дощитиме, уночі від плюс восьми до плюс дев'яти градусів тепла, удень від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів ртутного стовпчика.
На півдні похмуро. Температура нічної пори від плюс семи до плюс одинадцяти градусів, вдень від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. У центрі хмарно. Температура нічної пори від семи до дев'яти градусів тепла, вдень від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів за Цельсієм.